Агрофірма "Україна", приватна орендна агрофірма, заснована двохтисячного року як правонаступник колгоспу "Радянська Україна". Базується в селі Велика Каратуль Бориспільського району. Обробляє дві з половиною тисячі гектарів землі. Добавили зараз сто вісімдесят гектарів землі, які ми взяли в оренду у Земельного банку. Те, що земля буде здаватись державна в оренду, ми про це чули давно. Значить, це політика держави. Вважаємо, що дуже правильна політика, яка просто ставить відносини оренди державної землі, виводить на, на зрозумілий для всіх рівень. Ціни поки високі, але я думаю, просто це якийсь ажіотаж на початку цієї оренди. Значить, ну, я думаю, з часом він, ціна буде ринкова. Ми просто взяли оцю діляночку і та діляночка за селом, то, щоб біля нас була логістика недорога і щоб у нас була кормова база для майбутньої ферми. Ми плануємо поставити, якщо все буде правильно, десь дві тисячі сто.